Нарешті MANGO відкрилося у Львові. Ходімо на ревізію. Боже, як добре пахне. Пахне новизною. О, а це дуже гарно, погляньте. Дуже красива вишивка бісером. І сіточка досі актуальна. Як на мене, вони навіть класно підійдуть на більш широку ніжку. Добрий день. Ну, я ж тут місцева, розумієте? <laughs> Літо не починається без класного брючного костюму або просто льону. Ось цей жакет дуже вартий уваги. Штани класної форми, вони йдуть більш розширені і дуже зручно, що на резині. Страшенно подобається цей складний зелений відтінок. Зверніть на нього увагу. Яка мила зебра. Знайома, дівчата, форма, ви знаєте. Але, як на мене, дуже класно адаптували під себе. Мені подобається ось ця фактура, бачите, це текстиль. Зебра в моді досі. А ось ці жакети я не дуже рекомендую. Зверніть увагу, він тут куценький, тут надто приталений. Довжина зовсім не підійде під міні, під шорти. Буде виглядати справді трішки куцо. Рука тягнеться до золота. <laughs> Я ще та сорока, надихає дівчат ними також бути. Мені подобається в'язка, форма. Взагалі м'які сумки дуже класно витягують образ, особливо якщо ваш образ більш структурований, то м'яка сумка – це найкраще рішення. Грайтесь на контраст. Ще ось такий варіант, але вже з соломою. І, як на мене, це справді дуже класне рішення для ваших літніх образів. Вас буде видно прямо з космосу. Як на мене, це дуже класне стилістичне рішення. І нестандартно, що ці камінчики їх розташували саме по замші. Як на мене, це норм. Каміння – це завжди хороша ідея. Але є один нюанс для таких, як я, які бояться дирочок. На них справді важко дивитися.